Далі у потязі Джорно зустрівся з Бучелаті, який шукав винного у смерті того авторитета біля аеропорта. Джорно морозився, морозився, ну і далі вони папізділись. Стенд у Бучелаті — це застібки. Прикольно. Ну і після драки виявилося, що в них обох дуже багато спільного, бо хоч Бруно і мафіозі, але ну от блять, він ненавидить наркотики і оце все подібне. І сюрприз, Джорно так само. Тому Карешка пропонує Джорно вступити в організацію та разом з ним піднятися по кар'єрних сходах мафії, щоб пизданути боса та прогнути систему під себе. Тому герой, щоб вступити у мафію, відправляється до місцевого капоріджими Польпо. Ах так, там же Джорно розкривали під час бою. Мамка в нього взагалі дурепа, залишала його одного і ходила на туси. Через те, що він японець, з нього знущалися місцеві італійські обригани. Так ще й плюсом до цього його відчим пи***в. І все змінилося тоді, коли Джорно врятував життя пораненому мафіозі, після чого всі навколо, навіть відчим, почали поважати його. Так ще й цей ганстер боровся з торгівлею речовинами. Звідси і motivation головного героя стати таким самим крутим мафіозніком. Так от, прибувши до Польпо, першим завданням Джорно стає протримати вогонь у запальничці, діючим проти двадцяти чотирьох годин. Було це зробити важко, бо Польпо сидів у тюрмі, де не можна було щось проносити ні всередину, ні назовні. Все наче як добре йшло, аж поки Коїчі спочатку не знайшов кімнату, де жив Джорно, бо все-таки паспорт він свій хотів забрати. А після цього, як Джорно терміново забрав запальничку з кімнати, він побіг в інше місце і його обляв водою цей дідо, який знову активував цю запальничку, і його запиздошив знайомою нам стрілою дистанційний стенд Польпо.